Рівень доступності медзакладів оцінювали в Івано-Франківську. Уповноважена президента з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна відвідала обласний центр, щоб побачити, як втілюється стратегія з реорганізації просторів. Які висновки зробила радниця? Показуємо.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі від початку року активно працюють над питанням безбар'єрності. Нині тут встановлено ліфт, два пандуси, триває робота над реконструкцією відділень.
Власне, мова йде про доступність, адже ми сьогодні, причина нашої зустрічі – це безбар'єрність, але ми говоримо про безбар'єрність не тільки фізично, а про безбар'єрність послуги для наших громадян від найменшого до найстаршого. Тому ми активно в наших закладах охорони здоров'я на сьогодні пропрацьовуємо доступність медичної послуги.
Зараз ми активно працюємо також над тим, щоб максимально відділ наш, який для маленьких діток, для діток, які мають інвалідність, був безбар'єрний, щоб не було порогів між приміщеннями, щоб мама з дитиною не потребувала нашої допомоги як медичних працівників.
Переробляти старі будівлі під сучасні стандарти нелегко, каже посадовиця, але відзначає правильні зміни.
Зараз ми бачимо, як переробляються ті простори, які були створені багато років тому, і як вшиваються в ці діючі простори елементи доступності. Ми розуміємо, що це ж це не відбувається одночасно, але ми бачимо позитивну динаміку, як крок за кроком лікарні ставлять собі задачі і ці свої задачі закривають за наявних ресурсів. І важливо, що вони все це обговорюють.
Представники Департаменту охорони здоров'я кажуть, нині в області близько вісімдесят відсотків медичних закладів обладнані безбар'єрними елементами.
Я думаю, що, що всюди, куди людина хоче добратись, зробити там туалет, душ, з'їздити кави попити, з'їздити в ту ж їдальню поїсти. Все це можна зробити без проблем особливих, так що в плані безбар'єрності все добре в лікарні. Навіть якщо є потреб, потріб, потреба якась в інше відділення з'їздити там на якісь обстеження, то можна.
Якість реабілітації військових Тетяна Ломакіна оцінювала в обласній клінічній лікарні.
Проговорили багато таких дуже робочих питань для того, щоб розуміти, як ті політики, які формуються на державному рівні, як вони заземлюються і в реальності працюють на території саме Івано-Франківська. Це центр досконалості, тобто тут не лише самі проводять реабілітаційні дії, а в тому числі допомагають створити таку мережу різних Реабілітаційних відділень в різних територіях Івано-Франківської області.
За підсумками робочої поїздки Тетяна Ломакіна наголосила на необхідності подальшого розвитку безбар'єрності на Прикарпатті та презентувала план дій з реалізації державної стратегії у цьому напрямі.